Перед початком змагань команди реєструються. Далі урочиста частина та інструктаж, потому жеребкування. Кожен учасник стрілятиме з чотирьох видів зброї. Боєць на псевдокомісар несе службу в 25-й бригаді, воює на Покровському напрямку. Сам снайпер з 2015 року.
Найголовніше – це вітер. Вітер – це найскладніша штука, яка буде мінятися кожні 100-200 метрів, бо це буде різне направлення, різна швидкість. Плюс куля ніколи не летить прямо, вона підіймається, а потім падає до своєї цілі. Тобто потрібно враховувати ще вітер, який буде на висоті максимального піку траєкторії. Чесно кажучи, для мене змагання вже не є якимось таким фактором, на яких треба там обов'язково там виграти, когось обійти, ще щось. Для мене найважніший фактор у цих змаганнях – це контакти з такими ж стрільцями, як і я.
Обмін досвідом з побратимами – головна причина участі у змаганнях, каже боєць на псевдо Хагрид. Чоловік представляє ветеранський рух України, виступає від команди Дніпропетровської обласної військової адміністрації. На війні з 2023 року. Пішов служити, як тільки виповнилося 18. Того ж року на Запорізькому напрямку зазнав поранення. Планує незабаром знов повернутися до війська.
Ми розбирали всі вправи, готувалися, були виїзди на полігон, ми тренувалися разом з Дніпропетровським університетом внутрішніх справ. Тож, сподіваюся, сьогодні зможемо показати гарні результати. Побачитися з хлопцями, поділитися своїм досвідом, подивитися на те, як вони працюють.
Ми готувалися небагато, 3 тижні. Виїжджали постійно на полігон, відпрацьовували вправи, які сьогодні будуть на змаганнях. Та покажемо, на що здатні.
Змагаються чотири команди бригад десантно-штурмових військ – 95-та, 25-та, 71-та та 79-та і команди Нацполіції, Укрзалізниці та Дніпропетровської ОВА.
На даному заході у нас представлено з чотирьох видів зброї змагання, які будуть оцінюватися і в індивідуальному заліку, і в командному. Саме це пістолет, помпова рушниця, штурмова гвинтівка або автомат і снайперська гвинтівка. Тобто в кожній дисципліні буде зараховано і індивідуальний залік, і нараховані призові місця, і в загальному командне місце.
Тут змагаються зі стрільби з помпової рушниці. Учасникам треба уразити такі цілі.
Ця вправа більш на реакцію, тому що в нас є техаська зірка, при влучанні вона починає рухатись з одної сторони в другу. І тут більш працює на реакцію. На виконання вправи проходить 45 секунд, вважаються бали.
Скільки він провів влучань, скільки він зробив пострілів і в який термін він вклався.
Змагання відбуваються другий рік поспіль. Їх організували на честь загиблого героя України, командира батальйону 25-ї бригади Віталія Бохонка.
Перебуваючи в надзвичайно складних обставинах, керуючи вже такою великою кількістю людей, виконуючи дуже складні бойові задачі, він завжди знаходив час для мене, завжди знаходив час для своїх батьків, тому що він знав, що ми його підтримка, а він був нашою опорою і найбільшою підтримкою і моїм всесвітом.
Такі змагання планують проводити щороку, каже Пискун. Перше місце у командному заліку зайняли бійці 79-ї бригади. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.